Під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла, горіла сосна палала, під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла.
Що ви, хлопці, що, що ви не пускаєте?
Да, ви такі нарядні зібралися, ви мені скажіть. Виводите.
Що сталося?
Ви скажіть, що ви, що ви тут стоїте, да, причина зупинки.
Так. Блокпост? А що ми щось крадемо чи йдемо воювати?
Чи що?
А дивіться, яку красиву дівчину.
А, молоду веземо. Ну і що ви хочете за молоду?
Мане.
Всі молоді.
А?
Я не знаю, ви щось предлагаєте.
Як що маємо, то давайте.
Долари, євро, все.
А, гроші, та тепер воєнний час нема грошей.
То давайте горілку.
Не можеш продавати горілку.
То сухий закон, хіба чуть-чуть.
А ви даєте, ви не продаєте.
Стільки вас є, по сто грам може випити.
Так більш так нормально.
Все залежить.
Так лиш би загріло.
Все залежить, наскільки молодий любить молоду. Це лише на сто грам.
Та любов у горілці не ціниться.
Отож.
А ми різні мірки розставляємо.
А що то у вас? Навіть хліба не було цілого, чи що, з чим ви хочете? Як ви
Та вони тепер мали рогатку вже поділили.
Так, ви вже скільки хочете? Я думаю, що так. Ну, дві більше ні.
Молодий, так,
На один кут. А?
Ще дві?
Дві стане.
На один кут. На один кут.
І то я вижу, що на один кут теж не стане, напевно.
Як не стане? То маленький стіл би не зловився.
Ну, один кут, одна пляшка.
Та вон, дивіться, внизу укріплений, то не так все просто.
Хлопчики, порахувати вас, кожному по сто п'ятдесят грам.
А я хлопчик.
Скільки у вас років?
Не хлопчики.
п'ятдесят грам то воєнний час, не можна.
А я? Хоч, хоч тебе воєнкомат зараз заїхав.
Та яка от старі люди, Бог любить трійцю.
Ні, то не таке.
Що ти поставив? На кут буде? Ні, ні, хлопці, то так не буде. То так не буде. То так має бути. Ні, ні, бо, бо можу забрати ще й тут. Все, хлопці, є якраз.
Дивись, дивись, як красиво, як красиво.
По діагоналі красиво, а тут
О, диви. О, так.
Ви щось багато
Ви тут зараз...
Ви переставляєте, як шахмати грають.
Так, ви собі хоч як хочете сортуйте, а у нас більше нема.
Молодий, куди
Магазин відкритий.
Тут не пишуть, у нас і грошей нема.
То молоду лишаємо, та й молодий не йде сам.
Хоч куди я
Сильно не розпишуть.
Тихо. Що вартує дівчина?
О, о, ну все, то так є нормально.
Та ти на один кут поскладаю всі, та й буде.
Я можу поскладати, але на другий,
І буде шість.
Та й так стіл може поломитися, хлопці, від тої горілки.
третій, четвертий посередині.
А фанера.
А от там укріплення.
Непонятно. Ви, ви казали по два на куті всередину. Ви що, своє слово не дотримуєте?
Ну та ви оприділіть всіх того.
Де? Буде вам? До пляцків є, рогатка є. Самі сте казали так поставити. Самі сте казали б на куті посередині, ми поставили.
Та що ви як вже брати?
Хлопці, так що забирайте, більше не дамо.
Горілку постав, закусити, дай.
Та то якось.
Що ще жінку привезти тобі чи що?
Так. Але, бо як, бо як буде жінка, так вже тут не буде на столі.
Що ви привезти? Все буде, хлопці. Забирайте.
Бо я вам кажу. Так що забирайте геть.
Забирайте ехо, все буде.
Ще одна йому, ще одна.
Ні.
Ще одну
Хлопці, не дамо вам.
Сосна палала, під ним дівчина стояла, під ним дівчина стояла.